Наздогнати і перегнати західні країни в економіці. Саме таким було завдання першої радянської п'ятирічки, під час якої в С Р С Р розгорталася індустріалізація. Своєрідним пам'ятником тієї доби є криворізьке соцмісто.
Це серце соцміста, його найстаріша частина, вулиця Степана Тільги. Мало хто, напевно, пам'ятає, що це та сама вулиця, звідки починалася від, ну, забудова соцміста, соціалістичного містечка. Його виникнення пов'язано з будівництвом Криворізького металургійного заводу. Скажімо так, будівництво цього заводу – це є надзвичайно важливий етап історії нашого міста, який змінив його, скажімо, специфіку, його інфраструктуру, його взагалі промислову історію корінним образом.
Розпочата наприкінці двадцятих років минулого століття індустріалізація у Радянському Союзі вимагала вже на першому етапі створення потужної сучасної металургії, яка дозволила б забезпечити незалежність економіки та підвищити обороноздатність країни. В Україні практично одночасно розпочали будівництво трьох великих заводів – Азовсталі, Запоріжсталі та Криворіжсталі. Ка ем зе «Криворіжсталь», нині ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг», тисяча дев'ятсот тридцять перший рік, початок будівництва, тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік, стало до ладу домена піч номер один, Комсомолка, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік, запуск Д П два, тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік, Ка Ем Зе одержав перший криворізький кокс, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, перший чавун видала Д П три, яка стала найпотужнішою у Європі. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік почав працювати Бесемерівський цех, що дало можливість виплавляти криворізьку сталь. Перед Другою світовою на Криворіжсталі працювало понад п'ять тисяч чоловік.
Кривбасу, Кривому Рогу, судилося стати могутнім таким металургійним центром, тому що у нас тут багатющі поклади залізної руди. І саме завдяки цьому фактору ми стали одним із тих міст, де побудували заводи-гіганти. Будівництво заводу стало таким центром тяжіння різних сюди людей, перш за все. Це спеціалістів, будівельників, інженерів. Тобто місто почало просто фізично збільшуватись, сюди почали приїжджати спеціалісти. І саме головне, що почала розвиватися інфраструктура. Завдяки ньому у нас виникла велика гребля, Карачунівське водосховище, у нас виникла нова електростанція, та, що зараз КРЕСом називається. В цілому, якщо так аналізувати той період, період індустріалізації, Кривий Ріг поступово із суто гірничо-видобувного центру перетворився в могутній промисловий центр з багатьма галузями важкої промисловості. Саме в цей період, в період індустріалізації, Кривий Ріг поступово набував рис сучасного міста.
В межах програми індустріалізації радянська містобудівна концепція передбачала створення принципово нових поселень при новій промисловості. Так по всій країні виникли соціалістичні містечка, цінний приклад утопічної архітектури авангарду. Концепція соцміста передбачала реалізацію комплексної системи громадського обслуговування, фабрики кухні, їдальні, пральні та бані, лікарняні містечка, ясла та дитячі садки, школи семирічки та школи фабрично-заводського навчання, вищі технічні навчальні заклади, клуби та палаци культури, парки культури та відпочинку.
Сьогодні, скажімо так, соцмісто – це один з історичних районів Кривого Рогу, а от саме в тридцяті роки це була велика стройка, як тоді казали, велике будівництво. Це була концепція побудови нового соціалістичного міста для, скажімо, людей нової формації. Це ж все ж таки були люди робітничого класу, інженерно-технічний персонал, тому забудовувалась вже за потребами того часу. Тобто вся необхідна інфраструктура – школа, діловий клуб, більш-менш комфортабельні будинки, великий розкішний парк. Взагалі соцмісто спочатку планували зробити грандіозним і великим, але через брак коштів цього, ну, не вдалося реалізувати. Ну, наприклад, якщо говорити про історичну спадщину соцміста, що на сьогодні є цікавим з точки зору архітектури, історії, це оці старі будинки, це так звана п'ятірка, вони побудовані в першій половині тридцятих років. Будинки виконані в стилі конструктивізму, такий е, популярний тоді був архітектурний стиль. Досить оригінальна, незвична будівля – це діловий клуб, Сьогодні це Це Де Ю Те металургійного району. Досить цікава була будівля будинку комуни і школа «Гігант», яка взагалі заслуговує окремої уваги. Але деякі з цих будівель були перебудовані вже після Другої світової війни, і вони втратили свій автентичний вигляд, але деякі все ж таки залишились. Ну, наприклад, діловий клуб – один з найкращих зразків конструктивізму в Кривому Розі.
Криворізьке соцмісто – своєрідний пам'ятник цілій епосі, часу найінтенсивніших містобудівних пошуків. Саме тут мала формуватися нова людина із новітніми запитами і потребами. Сьогодні за численними перебудовами часто важко оцінити задуми архітекторів, але народжену ідеологією та міфологією перших п'ятирічок культуру соцміста варто вивчати як історичний феномен, як цивілізацію, яка була і зникла, і зрозуміти, яку з кожним роком буде все складніше.